Вступна частина. Ходьба звичайна. Ходьба з плесканням у долоні над головою. Ходьба звичайна. Ходьба на зовнішньому боці стопи. Ходьба звичайна. Біг, високо піднімаючи коліна. Ходьба звичайна. Комплекс загальнорозвивальних вправ. Перша вправа – великий стільчик. Вихідне положення. Ноги разом, руки опущені. 1. Стати навшпиньки, руки вгору, показати, який великий стілець. 2. Вернутись в вихідне положення. 3. Стати навшпиньки, руки вгору, показати, який великий стілець, повернутись в вихідне положення. Друга вправа. Подивіться на наш стільчик. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, стілець у руках унизу. 1. Нахили тулуба вперед, руки зі стільцем уперед. 2. Повернутись в вихідне положення. 3. Нахили тулуба вперед, руки зі стільцем вперед. 4. Повернутись в вихідне положення. Третя вправа. Покажемо руки. Вихідне положення, сидячи на стільчику, ноги разом, зігнути, руки на поясі. 1. Нахил уліво, праву руку підняти вгору. 2. Повернути з вихідне положення. 3. Нахил вправо, ліву руку підняти вгору. 4. Повернутись в вихідне положення. Вправа 4. Покажемо ніжки. Вихідне положення. Сидячи на стільчику, ноги прямі. Узятися руками за краї сидіння. 1. Підняти праву ногу вгору. 2. Повернутись в вихідне положення. 3. Підняти ліву ногу вгору. 4. Повернутися в вихідне положення. Вправа номер 5. Пострибаємо навколо стільчика. Вихідне положення. Стати за стільчик, ноги разом, руки на поясі. Стрибки на двох ногах навколо стільчика вправо.
Повернутись в вихідне положення. Вліво. Повернутись в вихідне положення. Заключна частина. Ходьба звичайна. Ходьба приставним кроком. Ходьба звичайна. Біг легкий. Ходьба звичайна. Вправи на дихання. Вдих, видих, вдих, видих.